Доброго дня! В Україні хочуть вилучати покинуті автомобілі, які роками стоять на вулицях і у дворах. Відповідний законопроект номер десять двісті чотири вже підготували і внесли до Верховної Ради. Як зазначається в пояснювальній записці до законопроекту, нерідко власники свідомо залишають на тривалий час або назавжди старі машини. Вони роками стоять на вулицях, прибудинкових територіях, у парках та інших громадських місцях. Вони не тільки псують вигляд населених пунктів, а й шкодять екології. Наразі механізму евакуації таких авто і притягнення їх власників до відповідальності немає. Цю проблему і покликаний вирішити новий документ. Згідно законопроекту, транспорт, у якого фактично немає власника, або він не встановлений, який простоює кинутим на об'єкті благоустрою, вулиці, дорозі, дворі, парку, пляжі тощо, щонайменше шість місяців, то балансоутримувач об'єкта благоустрою повинен буде скласти акт і надати його в районну державну адміністрацію. Після цього місцева влада протягом трьох місяців розшукуватиме власника. Якщо власник не з'явиться, транспорт визначають безхатнім. Після цього його будуть вилучати і виставляти на електронний аукціон. А знайдені в салоні особисті речі відправлятимуть на зберігання до поліції. Дякую.